Чоловік зайшов до крамниці і кричить продавцеві: «Сірників! Не кричіть так! Я не глухий!» Розкричалися тут. Вам які? З фільтром чи без? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вночі жінка має народити, уві сні до неї приходить янгол і каже: «Я зроблю так, щоб під час пологів половину болю відчував батько дитини». Жінка народила і питає чоловіка: «Васю, як спалося?» «Ой, погано, сусід всю ніч так репетував, ніби народжує». Чоловік смажить яєчню, вбігає дружина і кричить: «Більше олії, більше! А, зараз пригорить, пригорить, олії, більше, більше! Перевертай! Сіль, сіль, де сіль, більше солі, швидко!» Чоловік: «Думаєш, я не можу яєчню посмажити?» «Ні. Просто я хотіла показати, як я почуваюся, коли за кермом». Розмова двох мисливців. Вчора зустрів в лісі вовка. Худий такий, змарнілий за зиму. Просто шкіра та кістки. Встиг втекти. Вовк? Та ні, я. Пара не дуже молодих інтелігентів у ліжку займаються коханням. Вона: «Степане Петровичу, будь ласка, можна трохи лівіше? Степане Петровичу, будьте люб'язні, трішечки правіше. Степане Петровичу, якщо вам не важко...» Він мовчки зупиняється, одягає окуляри, дивлячись їй в очі, видає: «Шановна Катерино Михайлівно, ми кохаємось чи паркуємось?»